Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами огляд рослин в магазині «Епіцентр», місто Харків. Починаємо свій огляд з такої білої краси і орхідеї, і не орхідеї. Також у нас тут є орхідеї мінічки, є орхідея парфумована фабрика Сеншн, яка чекає на свого покупця. Є чудові цікаві пафи. В той раз, я коли робила огляд, був тільки один паф, і в цілому видно, що їх ще завезли. Ось таку велику фіолетову гранді ми з вами вже бачили, я вам її показувала. Досі чекає на покупця. Секретний аромат так і стоїть. Знову тут пафики, їх два. І, до речі, на пафи приємна ціна. Також орхідея Камбрія тут є, і бачу орхідею Одорін, парфумовану фабрику. Ось такі орхідеї стандартні, білі, рожеві, прикутують погляд на себе. Сорти не пробиті, я так хотіла подивитися, що і як, мало що пробито. Дуже багато мультифлор, мінічок і міді, прям є з чого обрати, але ціна, ну, кусається, кусається. Ось така гарна біла орхідея з крапушками за губою. Одразу мушу я звернути на себе увагу, така чудова мультифлора. Далі орхідеї йдуть білі, рожеві, ось така чудова біла орхідея з цікавою губою. І одразу вам показую я ціну на ці орхідеї. Без упакування стоїть карнавал венеціанський і орхідея Нарбоне. В цілому, так, поверхнево показую вам огляд, щоб ви подивилися, які орхідеї зараз є. Попередні огляди були більш цікавіші, мені було на що подивитися. Скільки вже роблю огляди, мені здається, що це все-таки орхідея Пірат Пікоті, але якась своя версія. Ну, сорт не пробитий, але ця орхідея тут стоїть вже давно, чекає на свого покупця.
Подивилися ми з вами по звичайним орхідеям, тепер давайте будемо дивитися по оцінкам. Є гарні оціночки орхідей дендробіум, білий дендробіум по двісті дев'ять гривень. Хто, якщо мріє про таку орхідею по доступній ціні, то можна придбати. Також цікаві були не орхідеї, наприклад, сингоніум з новими ростами. Цікавий, за приємною ціною можна було б і придбати. Також ще цікава рослина була, це філодендрон, ось така непогана, наче здоров'я відповідне. Але такі рослини купувати мені на оцінці трохи лячно, тому що купувала і антуріум, і спатіфілум, наче гарні, але вони з часом зіграли квітковий рай. Далі дивимося на орхідеї. Є оцінка, орхідея ароматна, секретний аромат, сплющене корінечко, квітконос точки росту, втрачений тургор. Ціна, ви бачите, на ціночку. Ну, зато оцінка. Далі є білі, рожеві, знову ми бачимо орхідеї дендробіуми. Це все білі дендробіуми, і по квіточкам засохшим це видно, і по тому, що я ходила раніше, робила огляд, теж це було видно. Також ще гранді фіолетова і біла. І знову ж таки внизу орхідеї на будь-який смак, фаленопсиси по оцінці. Також тут я вже роблю третій раз огляд, цимбідіум цей стоїть, чекаю, поки його куплять, він вже пожовтів бідолага. На цьому стенді орхідеї мені всі відомі, я їх вже бачила по оцінці, вони стоять і чекають невідомо чому. Ось бігліпчик, відсутнє коріння майже, і тургора немає, але в оцінці стоїть. Дуже багато в нас орхідей дендробіумів на будь-який смак, різний стан, є нові рости. Я ще не маю в колекцію орхідеї дендробіум, я собі хочу придбати, але поки як то не на часі, але я бачу, що є гарні рослинки з новими ростами. В цілому, хто бажає, то, будь ласка, приїжджайте і купуйте, поки вони є по гарній солодкій ціні. На цьому ми закінчили огляд орхідей. Хочу вам просто показати трошечки інших квітучих рослин, які до себе притягують погляд, змушують поцікавитися ними, познімати і з вами поділитися цією красою. Взагалі дуже приємно дивитися на такі різні квіточки і отримувати задоволення. Щось постійно думаю собі таке прикупити, щось окрім орхідей, але поки що тільки милуюся. Дякую вам за увагу. Побачимося скоро на моєму каналі.